На Прикарпатті з початку року про власні доходи, отримані торік, відзвітували вже близько півтисячі осіб. Загальна сума задекларованих заробітків становить 40 мільйонів гривень. Деклараційну кампанію Державна податкова служба здійснює включно до 1 травня.
Хочу нагадати, що обов'язок щодо подання декларацій у платників податків виникає при отриманні ними спадщини, подарунків, які отримані не від членів сім'ї першого-другого ступеня споріднення, доходів від операцій з продажу чи обміну рухомого майна, доходів від продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту, іноземних доходів, також доходів від здавання в оренду майна іншій фізичній особі.
Податкова вже нарахувала декларантам до сплати майже 2 мільйони гривень ПДФО та 300 тисяч гривень військового збору. Наразі до бюджету перераховано 1 мільйон гривень податку на доходи фізосіб та 100 тисяч гривень ЄСВ. До деклараційної кампанії також залучені благодійники, які внесені до реєстру волонтерів.
У відповідному розділі декларації, розділ доходи, які не включаються до загального річного оподаткування доходу, потрібно зазначити усі кошти, які надійшли на рахунок впродовж звітного року. Але наголошую, що такі надходження не оподатковуються. Проте волонтерам потрібно забезпечити документальне підтвердження витрат на військові потреби чи благодійні допомоги, які надавались постраждалим від війни. Подати декларацію повинні також і військовозобов'язані, які отримали торік благодійну допомогу від благодійників фізичних осіб. Але якщо військовослужбовець на сьогоднішній день не має можливості подати декларацію, то це вони можуть зробити після завершення війни.
Декларацію про майновий стан і доходи платники, як правило, подають до інспекції за місцем своєї податкової адреси. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.